Як, е, догляд за жіночим здоров'ям та побут впливають на формування репродуктивного здоров'я майбутньої жінки? От що повинні знати батьки, на що, на що звертати увагу?
По-перше, якщо ми кажемо про репродуктивне здоров'я, да, це репродукція, здатність виношувати, народжувати дітей, то ми маємо розуміти, і всі батьки мають розуміти, що якщо ми кажемо про дівчинку, вона народжується на цей світ з певною кількістю яйцеклітин на все її життя. Ця кількість, вона тільки зменшується. Ми ніяк не можемо повпливати на збільшення резерву яйцеклітин в яєчнику, ми тільки можемо зменшити це. Тобто перескочу на підлітковий вік, да, коли починаються шкідливі звички, да, паління і так далі. Людина має знати, що паління це, да, я е, не знаю з точки зору психології, що впливає на людей, коли вони починають палити, да, в підлітковому віці, чому, да, може це так круто, це цікаво спробувати, да, і так далі. Але ми маємо донести е, в відношенні фертильності, що паління впливає на фертильність, на якість, кількість яйцеклітин, і цим ми можемо погіршити репродуктивний потенціал дівчинки. Окрім того, ми можемо повпливати не ми, а чинники, да, як оперативні втручання на яєчниках. Це я натякаю на те, що ми маємо звертатися в будь-якому віці до гінеколога, якщо у нас є скарги. Якщо а, щось турбує, да, не, як от вісімдесят дев'ять відсотків бояться звернутися до гінеколога, треба шукати не, не, не звертатися, а шукати, до кого звернутися, щоб не боятися. Да? Провести огляд, подивитися ультразвук. Ультразвук можна зробити і через живіт, да, і вагінально, якщо це дозволяє ситуація, або навіть ректально, але все одно це ми побачимо додатки, чи є там якісь об'ємні утвори, да, кісти, чи ще щось. І ем, зробити превентивно щось, в залежності від ситуації, щоб не було е, якогось, якоїсь катастрофи, да, розрив кісти, чи там ще щось. Тобто це все впливає на репродуктивний потенціал. Окрім того, як, е, вживання гонадотоксичних препаратів, які можуть спричинити зниження резерву, від цього ми в деяких випадках можемо застерегтися, а в деяких ні. Я маю на увазі, якщо це он-, онкологія, лікування онкологічного захворювання, там хіміопрепарати чи ще щось. Також майбутня мама, вже коли там винашує вагітність, вона теж має розуміти, що від її е, деяких звичок може це повпливати на резерв майбутньої дитини, доньки. Тобто багато препаратів не вивчено, як вони впливають на вагітність, тому ми маємо по необхідності не вживати непотрібні препарати під час вагітності.
Слухай, я переб'ю тебе, але чи правильно я почула, що мама, яка виношує дитину, може повпливати на кількість резерву дитини?
Да.
Ого, це цікаво дуже.
На...
Тому що у нас є такий, е, стан, як передчасна недостатність яєчників. Це коли у жінки зникають менструації до, е, сорока років. Тобто це навіть не рання менопауза, а передчасна. Коли я опитую, збираю анамнез у людини, я питаю, чи були якісь особливості під час вагітності вашої мами вами? Це може якийсь сильний стрес, чи прийом якихось препаратів, чи хвороба якась така серйозна. Це не доведено, що саме, але ми враховуємо ці чинники, е, які могли би потенційно повпливати. Це ж ми також і вивчаємо деякі чинники, як вони впливають на резерв.
Мгм. Отже, що я хочу сказати, молоді мамочки, починайте турбуватися про ваших дітей, про ваших онуків, ні, не про дітей, про онуків, <chuckles> ще коли ви носите ваших дітей.
Вот.